Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами будемо розбирати причинні речення в німецькій мові. Почитаємо. Це ось текст рівня B один, бачите, з переходом на B два. Давайте пригадувати, що ми з вами вчили на наших курсах. Ви їх можете купити А один, А два і B один є, і інтенсивні, і для діток, і для батьків. Сьогодні ми з вами пригадаємо, тому що я вам на рівні А два розповідала, навчала, а на рівні B один ми з вами пригадували причинні речення в німецькій мові. Вони також відомі як каузалі Nebensätze, передають причину або підставу якоїсь дії, події чи стану. Вони встановлюють зв'язок причина-наслідок і пояснюють, чому щось сталося або чому існує певна ситуація. І в німецькій такі речення зазвичай вводяться підрядними сполучниками weil – тому що, da – оскільки, бо, denn – бо, адже, але він не вводить підрядне речення, він використовується в головному. Wegen – через і aufgrund – на підставі, і теж може бути через. І ці сполучники зв'язують головне речення з підрядним, у якому подається причина. Типова структура. Зазвичай причинне речення має таку структуру. Підрядне речення починається зі сполучника, наприклад, weil, da. Далі йде підмет, потім решта частин речення, а дієслово наприкінці. І після цього йде головне речення, в якому описується дія або наслідок. Важливо, у підрядному реченні з weil і da дієслово завжди стоїть в кінці. Наприклад, тому що йде дощ, я залишаюся вдома. Weil es regnet, bleibe ich zu Hause. Weil плюс підмет, плюс решта і плюс дієслово в кінці. Оскільки я хворий, я не йду на роботу. Da ich krank bin, gehe ich nicht zur Arbeit. Через затори я запізнився. Wegen des Verkehrs bin ich spät dran. Wegen плюс іменник у родовому відмінку – це вже не підрядне речення, а просто конструкція в головному реченні. Відповідно, який коментар може бути? Weil, da вводять підрядне речення, дієслово в кінці, denn не змінює порядок слів, використовується як звичайний сполучник між двома головними реченнями, і wegen aufgrund – це прийменники, після яких ставиться іменник у генітив в родовому відмінку, а не ціле підрядне речення. Сьогодні ми з вами будемо читати текст. Він рівня B один, B два і має ось ці каузальні конструкції. Ну, поїхали, можете взяти щось собі попити, поїсти. Гайда.
Кілька місяців тому я переїхав у село. Vor einigen Monaten bin ich aufs Land umgezogen, тому що я прагнув більшого спокою та природи у моєму житті. Weil ich nach mehr Ruhe und Natur in meinem Leben gesucht habe. Шалена атмосфера міста дедалі більше виснажувала мене. Die hektische Atmosphäre der Stadt hat mich zunehmend gestresst, оскільки шум, натовпи людей і трафік були просто надмірними. Da der Lärm, die Menschenmassen und der Verkehr einfach überwältigend waren. У місті я часто відчував себе відірваним від природи. In der Stadt fühlte ich mich oft abgeschnitten von der Natur, бо майже не було зелених зон або парків, де я міг би розслабитися. Weil es kaum Grünflächen oder Parks gab, in denen ich mich entspannen konnte. Оскільки я завжди любив перебувати на природі, da ich schon immer gerne in der Natur gewesen bin, ця ситуація справді вплинула на мене негативно. Hat mir diese Situation wirklich zugesetzt. Я тужив за свіжим повітрям, широкими пейзажами і заспокійливим видом дерев і квітів. Ich sehnte mich nach frischer Luft, weiten Landschaften und dem beruhigenden Anblick von Bäumen und Blumen. Ще однією причиною мого переїзду за місто була можливість вести простіше життя. Ein weiterer Grund, warum ich aufs Land gezogen bin, ist die Möglichkeit, ein einfacheres Leben zu führen. У місті часто здавалося, ніби я постійно змагаюся із часом. Давайте трошечки підтягнемо. Ага. Я сподіваюся, що вам видно досить таки, тому що мені видно. Мені видно. Так, in der Stadt fühlte es sich oft so an, als ob ich in einem ständigen Wettlauf gegen die Zeit wäre. Робочий тиск, дедлайни та постійна доступність виснажили мене. Der Arbeitsdruck, die Termine und die ständige Erreichbarkeit haben mich erschöpft. У селі я маю можливість жити повільніше і цінувати маленькі радощі життя. Auf dem Land habe ich die Möglichkeit, langsamer zu leben und die kleinen Freuden des Lebens zu schätzen.
Дивіться, ось е, трошечки перервемося. Може, хтось п'є чайок і смакує це все діло, але треба перерватися, бо проаналізувати, що ж ми сьогодні робимо. Ми розбираємо граматику на основі слів, які у нас є ось тут. Тобто такий елегійний есей у нас є, наповнений, тим не менше, причиновими підрядними реченнями, і ми повинні з вами дивитися, де вони стоять. Де стоїть сполучник, де стоїть прийменник і що за ними йде. Я вам зараз допомагаю зробити переклад. Одразу, добре? Зробити переклад. Ви за мною тут слідкуєте, добре? Ми, відповідно, з вами будемо робити е, граматика плюс лексика. Будемо вбивати два зайці. Добре? А ви вже самі подивитеся, чого вам не вистачає. Добре? Якщо не вистачає граматики, ну, напишіть мені, та й будемо тренувати граматику, я вам вишлю курс якийсь. Якщо менш, вам треба більше лексики, то й там знайдеться інтенсивний, так, це А один рівня, А два і Б один. Зараз ми з вами розбираємо ось ці сполучення, словосполучення, які ми сьогодні, це не словосполучення, це підрядні речі, які ми сьогодні зачепили. Так, поїхали. У селі я маю можливість жити повільніше і цінувати маленькі радощі життя. Auf dem Land habe ich die Möglichkeit, а це вже було, langsamer zu leben und die kleinen Freuden des Lebens zu schätzen. Також витрати на життя в місті спонукали мене наважитися на переїзд. Auch die Kosten des Lebens in der Stadt haben mich dazu bewogen, den Umzug zu wagen. Оренда та вартість життя в місті були дуже високими. Die Mieten und Lebenshaltungskosten waren in der Stadt sehr hoch. І я помічав, що витрачав багато грошей на речі, які насправді мені не були потрібні. Und ich merkte, dass ich viel Geld für Dinge ausgab, die ich eigentlich nicht brauchte. У селі я можу жити в доступному за ціною будинку та краще контролювати свої витрати. Auf dem Land kann ich in einem erschwinglichen Haus wohnen und meine Ausgaben besser kontrollieren. Якщо це стосується, до речі, вас, такий лайфхак маленький, якщо ви будете, чи коли ви будете складати іспити, наприклад, я, ви можете брати окремі речення з окремих текстів і писати собі в зошит, і потім використовувати як розмову про себе.
Ось такий маленький лайфхак. Цілі вирази, цілі виразки. Може, вирізки, може, вас це теж стосується. Так, оскільки я завжди цікавився садівництвом, ну, da ich schon immer ein Interesse an Gartenarbeit hatte, переїзд за місто став також нагодою нарешті мати власний сад. War der Umzug aufs Land auch eine Gelegenheit, endlich meinen eigenen Garten zu haben. Я можу вирощувати овочі, саджати квіти та насолоджуватися природою прямо біля свого дому. Ich kann Gemüse anbauen, Blumen pflanzen und die Natur direkt vor meiner Haustür genießen. Садівництво заспокоює мої нерви і дає мені відчуття задоволення. Класне речення. Das Gärtnern beruhigt meine Nerven und gibt mir ein Gefühl der Erfüllung. Зрозуміли, чому я пропагую ось такий е, спосіб переосмислення тексту? Це стосується вас, це допоможе вам. Куль, беремо. Поїхали далі. Так, ще одним мотивом мого переїзду була можливість відчути сильніше почуття спільноти. Eine weitere Motivation für meinen Umzug war die Möglichkeit, ein engeres Gemeinschaftsgefühl zu erleben. У місті я часто мав відчуття, що кожен живе своїм власним життям. In der Stadt hatte ich oft das Gefühl, dass jeder sein eigenes Leben lebte, без особливої взаємодії з сусідами, ohne viel Interaktion mit den Nachbarn. У селі я вже познайомився з багатьма привітними людьми. Auf dem Land habe ich bereits viele freundliche Menschen kennengelernt, які готові допомогти і підтримувати один одного, die bereit sind zu helfen und sind gegenseitig zu unterstützen. Звісно, переїзд за місто супроводжувався і певними труднощами. Natürlich gab es auch Herausforderungen beim Umzug aufs Land. Відстань до роботи і магазинів стала більшою, die Entfernung zur Arbeit und zu Geschäften ist größer, а це означає, що я проводжу більше часу в машині, was bedeutet, dass ich mehr Zeit im Auto verbringe. Ви можете ось теж ми Проходимо ось цей текст, подивитися, якої граматики вам не вистачає, чому там те, чому там се. Подивіться теж. Так. Але цей додатковий час я використовую, щоб слухати подкасти і проїжджати мальовничими краєвидами. Aber diese zusätzliche Zeit nutze ich, um Podcasts zu hören und über die malerischen Landschaften zu fahren. Загалом, я дуже радий, що наважився на цей крок і переїхав за місто. Alles in allem bin ich sehr froh, dass ich den Schritt gemacht habe und aufs Land gezogen bin. Спокій, природа та спільнота тут справді збагатили моє життя. Die Ruhe, die Natur und die Gemeinschaft hier haben mein Leben wirklich bereichert. Я почуваюся більш врівноваженим, розслабленим і ближчим до природи. Ich fühle mich ausgeglichener, entspannter und näher an der Natur. Переїзд, без сумніву, був правильним рішенням для мене. Der Umzug war definitiv die richtige Entscheidung für mich, тому що я нарешті живу тим життям, про яке давно мріяв. Weil ich endlich das Leben führe, von dem ich schon lange geträumt habe. Ось така у нас історія. Людина дуже задоволена і пишається собою, що в неї все получилося. Чудово. У нас є з вами Wortschatz, тут якийсь Q R-код, ну нехай, кудись він веде. Uh, English, guys, increasingly overwhelming, very well. Давайте подивимося на німецькі речення і перекладемо їх на українську, українською, не дивлячись на те, що є англійський переклад. Може, хтось не знає. Я, я чомусь впевнена, що англійську вже знають всі. Zunehmend, дедалі більше, зростаюче. Наприклад, hat mich zunehmend gestresst, дедалі більше виснажувала мене, так? Überwältigend – це надмірний, приголомшливий. Der Verkehr einfach überwältigend war. Трафік був просто надмірним, неможливим. Zusetzen – це негативно впливати, виснажувати. Hat mir diese Situation wirklich zugesetzt. Ця ситуація справді вплинула на мене. Sich sehnen nach – це тужити за, прагнути. Я тужив за свіжим повітрям. Ich sehnte mich nach frischer Luft. Так, beruhigend – це заспокійливий, заспокійливий вид дерев. Den beruhigenden Anblick von Bäumen. Так, було у нас таке в тексті. Der Wettlauf, die Wettläufe, перегони, змагання, als ob ich in einem ständigen Wettlauf gegen die Zeit wäre, ніби я постійно змагаюся з часом. Тиск, der Druck, die Drücke. Робочий тиск виснажив мене. Der Arbeitsdruck haben mich erschöpft.
Доступність, досяжність – це die Erreichbarkeit. Постійна досяжність виснажила мене. Die ständige Erreichbarkeit haben mich erschöpft. Так, вартість життя. Трьохметрове слово die Lebensunterhaltungskosten. Витрати на життя були дуже високими. Lebenshaltungskosten waren sehr hoch. Erschwinglich – доступний за ціною. Значить, жити в доступному будинку. In einem erschwinglichen Haus wohnen. Витрати, die Ausgabe, die Ausgaben, краще контролювати свої витрати. Meine Ausgaben besser kontrollieren. Задоволення, реалізація, наповненість, die Erfüllung, дає мені відчуття наповненості, gibt mir ein Gefühl der Erfüllung. Мальовничий, malerisch, їхати мальовничими краєвидами, über die malerischen Landschaften fahren. Збагачувати, bereichern, haben mein Leben wirklich bereichert, це справді збагатило моє життя. Вести своє життя, sein Leben führen, живу тим життям, про яке мріяв. Das Leben führe, von dem ich geträumt habe. Все, мої хороші, на сьогодні екзекуція завершилась. Я таким чином, як завжди, схитрила, поєднала граматику з почитушками, зі словами. Рівень, мої хороші, B один, B два. Чи потрібно давати рівень А один, А два, не знаю, мої золоті, тому що на Ютубі навіть безкоштовно є ці ролики. Періодично, бачите, лінь матушка. Не можу вам закидувати в записи, а треба, щоб ви повторювали. Ну, буду це робити. Добре, мої хороші, ми з вами вже на рівні B один. Відповідно, треба вам ось таке вчити потихеньку давати. Якщо це було корисне, покажіть мені, що це палець нагору, наверх, що це прикольна річ. Якщо пальців буде мало, я буду знати, що такий формат – це, ну, не те, що треба, нісенітниця якась, та й все. І буду думати, що робити інше. Правильно, це ж логічно. До зустрічі, мої хороші. Пока. Хорошого.